Мозок думає. Серце перекачує кров по тілу. Шлунок і кишківник забезпечують травлення. А що ж тоді робить печінка? Вона нагадує працівника, який, на думку інших, займається невідомо чим. Але коли він бере лікарняний, усе летить шкереберть. Печінка – це щось середнє між очисною станцією, заводом і логістичним центром. Вона з'єднана з травним трактом через ворітну вену, а це означає, що майже всі поживні речовини, які ми їмо, а також будь-які шкідливі речовини, в якийсь момент потрапляють у печінку. Гормони та вітаміни перетравлюються. Кишкові бактерії, а також старі кров'яні клітини знищуються. Коли вони розщеплюються, утворюється білірубін, який відповідає за жовтуватий колір сечі. Печінка має чимало способів нейтралізації шкідливих речовин. Вона поступово перетворює алкоголь на оцтову кислоту і, зрештою, на воду та вуглекислий газ. Печінка щодня виробляє до літра жовчі, яка далі надходить до жовчного міхура і кишківника та є критично важливою для перетравлення жирів. Печінка також може накопичувати мінерали, вітаміни та кров і за потреби направляти їх до кровотоку. Таким чином, вона сприяє регулюванню рівня цукру в крові. Після прийому їжі печінка зберігає надлишок цукру у вигляді глікогену. І коли організму потрібна енергія, вона вивільняє цей глікоген. Окрім цього, печінка здатна відновлюватися значно краще за інші органи. Якщо видалити уражену хворобою тканину, а більша половина печінки залишиться здоровою, вона може повністю відновитися без видимих шрамів. Але якщо доручити печінці багато роботи, вона може швидко перевантажитися. Тому час від часу треба давати їй трохи відпочивати, щоб вона могла виконувати всі свої важливі функції.